Усім привіт! Я вас вітаю на моєму каналі. Мене звати Катерина, я майстриня із в'язання іграшок амігурумі. Це моє відео із рубрики «Огляди пряжі». І сьогодні у мене пряжа по співпраці з магазином Maria Toys. Нова пряжа, яка з'явилася нещодавно в нас на ринку, і до мене звернулася власниця цього магазину із пропозицією співпраці. Вона надає мені пряжу, я її тестую, в'яжу з неї іграшку і роблю мій чесний об'єктивний відгук про цю пряжу. Я трішки подумала, трішки повагалася і зрештою згодилась, адже мені дуже цікаво спробувати цю пряжу, як вона буде в роботі, яка вона. Вона, чесно скажу, по фотографіям я ще вживу не бачила, пряжа запакована ось тут, але по фотографіям вона просто неймовірна. Давайте зараз разом зробимо розпаковку, я вам покажу цю пряжу, розкажу мої перші враження, і потім я розповім, що саме я буду із неї в'язати. Ну і ось ця пряжа, яку я буду з вами тестувати в цьому відео. Пряжа називається YarnArt Dolce Vita. Її метраж 150 грам, 260 метрах. Це така меланжева, дуже гарна пряжа, у якої йде перехід кольору від ось такого зеленкуватого, жовтий, помаранчевий. Десь там всередині я бачу такий навіть трішки рожевий відтінок. Ну, мені вона дуже подобається. Чесно кажучи, палітра там неймовірна, і коли Марія мені скинула цю палітру, я була просто в шоці, бо я не знала, що саме мені вибрати, який саме колір мені вибрати. Зараз прикріплю ось тут палітру, щоб ви самі побачили і переконалися, наскільки вона гарна. Тепер я розповім вам, що саме я буду із неї в'язати. Коли мені Марія запропонувала саму співпрацю, я ж одразу задумалася, що ж я можу із неї зв'язати. Почала перебирати мої старі майстер-класи і, чесно кажучи, ідеї, як окрім якогось одягу того самого ведмедика в піжамці, Ідей не було, і я не хотіла, але я не хотіла використовувати таку банальну <laughs> іграшку, як ведмедик там, або зайчик, ну, і в'язати із неї елемент одягу. Мені хотілося зв'язати саме повністю повноцінну якусь тваринку, істоту із ось такої меланжевої пряжі. А потім мені прийшла просто пречудова ідея в голову, але, на жаль, я не зможу її реалізувати. Але поки що я не можу її реалізувати, тому що в мене просто фізично зараз немає часу. Ця ідея – це хамелеон. В палітрі пряжі є просто чудовий відтінок зеленого, там іде перехід від темно-зеленого, світлого, здається, там ще є жовтий. І мені здається, що цей відтінок, він просто, ну от він створений для хамелеончика. Час його прийде, я колись зв'яжу все-таки свого хамелеончика і тоді придбаю у Марії той відтінок і використаю його. До речі, ось цей відтінок, в принципі, також чудово підходить для хамелеончика. Тут є і зелений, і жовтий, і помаранчевий. Можна було б, звісно, але, на жаль, я не можу зараз виділити час на створення цього майстер-класу, адже його потрібно спершу зв'язати із плюшевої пряжі, моєї звичайної робочої, і потім вже по готовому майстер-класу в'язати із цієї пряжі. Друга ідейка була зв'язати аксолотля, адже також в палітрі є чудовий ніжний рожевий, такий рожево-бусковий колір. Зараз тут прикріплю, буду прикріпляти ці відтінки. І я думала, використовуючи цей відтінок, зв'язати аксолотля. Але потім я згадала, що у мене є в асортименті моїх іграшок, моїх майстер-класів є медузка. Є старенький майстер-клас на медузку, який я вже декілька тижнів, навіть, мабуть, місяць десь планую переробити, адже він дуже старенький, написаний в 21-му році, написаний під напівбавовняну пряжу. Я хотіла його переробити, переписати під плюшеву пряжу. Ну і, власне, я за це взялася, переробила, перев'язала. І зараз я вам, по-перше, покажу медузку із Himalaya Dolphin Baby. І ви зрозумієте, що ця пряжа прекрасно для неї підійде. Ось вона, моя медузка.
Дивіться, які в неї чудові очі із зіницями-серденьками. В дуже-дуже ніжних кольорах. Вона доволі величенька така виходить. Ця пряжа значно тонкіша, тому медузка із Dolce Vita буде, мабуть, раза в два менша, ніж із плюшевої пряжі. Ну, але, звісно, коли я вже зв'яжу, то наочно можна буде зрівняти. Хочу тепер порівняти Dolce Vita із YarnArt Dolce Baby і із мікровелюром. Отже, метраж, як я вже казала, тут 150 грам, 260 метрів, 100% мікрополіестер. Тут 50 грам 85 метрах і мікровелюр у мене 100 грам в 450 метрах. Чисто візуально виглядає так, що Dolce Baby трішечки, трішечки тонкіша за Dolce Vita. Зараз якось так акуратно вам покажу. Dolce Baby виглядає вона більш набитіша, і ця набитість нікуди не дівається, коли ти зминаєш ниточку. А Dolce Vita, вона от в розслабленому вигляді, вона виглядає наче товстіша. Але от коли я її натягую на пальчику, то цей ворсик, він трішки зминається, і товщина у них виглядає тоді, ну, практично однаково, як на мене. Що це означає? Це означає, що я буду використовувати гачок для Dolce Vita такий самий, який я використовую для Dolce Baby. А це Clover 2,5 мм. Я думаю, підійде їй прекрасно. А що стосується мікровелюру, то в одну нитку однозначно, що він значно тонкіший в два рази. Але я в'яжу із мікровелюру у дві нитки і в'яжу саме гачком Clover 2,5 мм. Знову ж таки, що це означає? Для мене це означає те, от, бачите, і як на мене, то товщина тоді виходить, ну, така сама. Для мене це означає те, що спокійно можна в'язати іграшки, заміняючи деякі деталі, комбінуючи між собою ці три види пряжі. Особисто я так за необхідності можу і буду робити.
Не можу не нарадіти на цей перехід кольору. Ви подивіться, яка краса. Це так гарно. <laughs> Це дуже гарно. В моточку так виглядає чарівно, чарівно, апетитно. Ну клас. Хочу пофотографувати просто моточок, тому що він ну, дуже фотогенічний, дуже красивий. І вже потім буду з нього щось в'язати. Ну що, я трішки вже пров'язала, це буде голова медузки. Розпочала, вирішила нічого не кромсати, іде зелений колір, значить починаю в'язати зеленим. Ось так виходить, в'яжу, в'яжу, мені тут лишилося ще небагато. І я досі не дійшла до жовтого кольору. Мені ось це не дуже подобається, що досить великі переходи кольорів. І через це голова медузки, вона доволі велика. Ви бачили, яка вона із плюшевої Himalaya Dolphin Baby, вона об'ємна, велика, тобто це велика деталь. І ну, я не впевнена, що мені вдасться перейти на жовтий колір. Тобто, що я цим хочу сказати, що якщо ви хочете побачити в іграшці ось ці всі переходи кольорів, то потрібно обирати таку схему, де іграшка виходить доволі велика. Мені здається, якщо взяти іграшку, яка із Гімалаї розміром десь там сантиметрів 40, то це буде дуже круто. У мене є, наприклад, така лялька Вуду. От в ній, мені здається, цей перехід кольорів був би шикарний. <laughs> Але її в'язати і в'язати. Ну, до речі, можна було, до речі, її зв'язати, було б непогано. Але, ну, вже розпочала в'язати медузку. І, мабуть, мені потрібно було б розпочинати із щупалець, а не із голови, тому що щупальці мають в'язатися першими, адже голова, потім, не обриваючи нитки, має переходити до з'єднання нижньої частини із верхньої. А я навіть не знаю, я, мабуть, потім відірву достатню довжину нитки, щоб мені вистачило на з'єднання, і буду в'язати вже нижню частину. Мені подобається, як лягає стовпчики, як лягають, як лягає пряжа. Гачок, як я казала, 2,5 мм кловер. І, чесно скажу, гачок просто ідеально підійшов під цю пряжу. Літає, пряжа літає на гачку, ковзає просто, ну, я не знаю, вона, гачок сам в'яже, це не я в'яжу, це гачок сам в'яже, ну, дуже гарно.
Мені дуже подобається, і вона дуже-дуже м'якенька, така велюрова, дуже ніжна і дуже м'якесенька. Схоже по тактильним відчуттям на мікровелюр. Dolce Baby не така ніжна, вона більш жорсткіша, ну а це просто, просто кайф. Дуже гарно. І я пров'язала голову. До речі, по розпусканню, то розпускається вона чудово, практично без деформації. Дивіться, мені подобається. Коротше, в мене є ідея, можливо, мені розпустити її і це пустити цю частинку на низ, там, де йде ось оцей кружелець низу, і там вив'язуються ось ці довші щупальця. Чомусь мені хочеться, щоб саме вони були в зеленому кольорі, а голова самої медузки ось в цьому помаранчево-жовтому. Не знаю, варто чи ні. Якщо розпуститься дуже гарно, то я, мабуть, так і зроблю. Звісно, шкода втраченого часу, але мені не подобається така темна голова медузки. Ось тому розпущу. Ну, розпускається прекрасно. Я перев'язала, зробила, як я і казала, зеленим кольором, ось цим блакитно-зеленим з вкрапленнями жовтого, зробила щупальця, і мені так подобається значно-значно більше. Верх хочу зробити, ось тут в мене буде перехід від жовтого до помаранчевого. Зробимо такий верх, а нижні, там ще є нижні щупальця, я, мабуть, візьму ниточку із центру, ну і вже як воно вийде, таке і буде. Тому, що хочу сказати про цю пряжу, просто бездумно брати як-небудь, як кольори ляжуть, я не дуже раджу, трішечки подумати, щоб воно виглядало гармонійно конкретно в вашій іграшці. Ну, тому що якби я залишила голову ось в такому кольорі, мені здається, це було б не дуже гарно, тим паче там посеред голови ось такі жовті смужки виходили. Ну, якісь в мене не дуже гарні і приємні асоціації з цими жовтими смужками були. Ось тому, власне, я переробила і розпустила. А коли воно ось так, в щупальцях, то воно виглядає прикольно, мені подобається.
У мене пройшло вже 2 дня. В принципі, медузка в мене була готова ще вчора, але вчора не було абсолютно ніякого настрою щось знімати. А вчора була просто жахлива ніч. Вперше, мабуть, з початку повномасштабного вторгнення, навіть, скажімо так, з моменту деокупації мого міста, вперше прилетіло саме сюди. Нові якісь реактивні дрони летіли. За 10 хвилин було десь 15 вибухів, це було дуже страшно. У нас все добре, слава Богу, це було далі від нас, але в нас також було <laughs> дуже голосно. Вікна трусилися, машини сигналізували. Навіть моя собака, яка зазвичай вона не реагує на вибухи ніяк, вона залізла між мною і дитиною, притиснулася, трусилася, їй навіть було страшно. І зранку бачила фото садочка моєї дитини. Він знаходиться трішки ближче, ніж ми, то в них на другому поверсі повибивало сітки захисні, повідкривалися вікна, здається, скло ціле, але вікна всі повідкривалися, сітки всі повилітали, ну, коротше, страшне. Дуже страшно уявити, що у тих людей, які ще ближче до зони вибухів, ніж ми, аніж садочок. Жах. Тому ви розумієте, чому вчора я нічого не знімала. Вчора ми просто зібралися і поїхали на дачу відпочити від цього всього. Отже, повертаюся до огляду пряжі. Ось така медузка у мене вийшла. В світленькому варіанті вона мені подобається значно-значно більше. І ось ці зелені щупальця. Так вийшло, я взяла із серединки моточка, коли в'язала ось ці спіральні щупальця. І вийшло так, що тут жовтий, рожевий, жовтий, помаранчевий, щупальця зелені. І потім пішло від трішки зеленого, жовтий, помаранчевий, і ось ця спідничка, вона така помаранчево-рожева. І, в принципі, так мені подобається медузка набагато більше, ніж якби голова в неї була зелена. Мені дуже сподобався відгук <laughs> про цю пряжу, який я прочитала вчора в дівчинки, яка є моєю тестувальницею. Вона написала Snail Kids UA, в неї сторіночка в Інстаграм. Вона написала так, що ця пряжа як кіндер-сюрприз. Ти ніколи не знаєш, яка в кінці іграшка вийде. І от я на 100% погоджуюся з тим, як вона її обізвала. Тому що Навіть якщо б намагатися зв'язати таку саму медузку, я її не зв'яжу, тому що пряжа ляже зовсім по-іншому. І перехід кольорів буде зовсім інший, виглядатиме воно зовсім по-іншому. А далі, кажу чесний відгук, скажімо так, це не мій колір. Я не любитель ось таких осінніх, жовтих, помаранчевих таких кольорів. Я люблю рожеве, м'ятне, яскраве, літнє, веселе таке. Чомусь в моточку, коли я побачила цю пряжу, мені здалося, що воно буде саме таким. Ну от в моточку воно виглядає якось яскраво. Але в самій іграшці воно виглядає по-осінньому і більш пастельно. Тому мені дуже сподобалось працювати із цією пряжею, але я не можу сказати, що я прям в захваті від цього кольору. Ось, тому цей колір, він є на любителя. Якби я обирала колір пряжі зараз, я б обрала бусковий, тому що я бачила у іншої майстрині, яка також тестувала цю пряжу, вона обрала бусковий колір, і там іграшка вийшла дуже гарна. Вона <laughs> також в'язала медузку, але маленьку, і її медузка вийшла ну дуже ніжна, така ніжна-ніжна, рожева, миленька. Мені дуже сподобався той колір. Тому я дуже хочу пізніше, коли буде підходящий якийсь проєкт, взяти ось цю зелену пряжу, про яку я вам говорила, і рожеву пряжу, і пов'язати із них. Тому що, не дивлячись на те, що колір трішки не мій, але самою пряжею, роботою з цією пряжею я дуже задоволена. Вона в міру слизенька, гачок, я вже казала, кловер 2,5 їй ідеально підійшов. Стовпчики виходять, ну, дуже гарні. Подивіться, стовпчик до стовпчика. Вона дуже м'якенька, дуже приємна на дотик, її от хочеться щупати. Я от уявляю, як дитинці гратися з такою іграшкою, ну це дуже приємно. Я от сама стою і мені хочеться весь час ось так робити. Ось так робити, її щупати, гладити. Ну, це дуже, дуже, дуже класна тактильна пряжа. А мені шкода, єдине мені шкода, що немає, або я просто не бачила, не зустрічала, треба буде запитати в Марії, або самі подивитися, чому немає монокольорів такої пряжі. Тому що Меланж – це, звісно, класно, гарно і цікаво, але хотілося б ще, щоб були монокольори, була така серія, щоб можна було в'язати із неї. Якби вони були, то я б навіть задумалася, а чи не в'язати іграшки повністю із такої пряжі. <laughs> Ось, а не із плюшевої, тому що, ну, це дуже, дуже приємно. А по витраті пряжі, давайте зараз зважимо. Моточок був рівно 150 грам, я на відео не зважувала, але поза відео я це зробила. І зараз у мене лишилося 92 грами. Тобто пішло 58 грам. Це менше, ніж половинка. Тобто із цього моточка, що лишився, у мене вийде іще одна така повноцінна восьминіжка, і ще навіть залишиться іще трішки <laughs> на щупальця. Можна скомбінувати, наприклад, із мікровелюром і зв'язати буде ще третю восьминіжку, в якої щупальця будуть в меланжевому такому кольорі, а саме тіло, наприклад, ось таким рожевим. Клас буде, мені здається, прикольно. Ще я обіцяла в цьому відео розповісти ідейки, що ж із цієї пряжі в'язати. Отже, мені здається, що практично будь-яка тваринка на морську тематику буде прекрасно виглядати із цієї пряжі. Із відтінків голубого, зеленого, навіть от із такого. Це може бути і морська зірка, морський коник, восьминіжка, медузка. Прекрасно їм підійде. Як я вже казала, із зеленого вийде чудовий хамелеон. Далі якісь чарівні такі тваринки. Це дракончик. З зеленої пряжі можна зробити якогось динозаврика. Єдиноріжка. Грива єдиноріжки, мені здається, із рожевого, ну це буде просто вогонь. Зробити копитця рожевим, хвостик і гриву в рожевому, а саме тіло в монокольорі якомусь, ну це буде просто, просто вау. Будь-який елемент одягу, піжамки, кофтинки, спіднички, сукенки, підібрати пряжу, тобто тіло в монокольорі, а одяг підібрати Dolce Vita. Це буде просто прекрасно. Тому куди використати, як використати цю пряжу, варіантів багато. Якась змійка також буде чудово виглядати. Ящерочка. Ну, мені дуже подобається ця пряжа, варіантів, що з неї зв'язати, дуже-дуже багато.
Зараз вже, тому що <laughs> коли мені тільки запропонували, то я трішки так задумалася і не могла вибрати, що з неї в'язати, але от час пройшов, я подумала, і зараз бачу, що її можна використати практично в будь-якій іграшці, якщо це обіграти. Мабуть, це все, що я хотіла сказати про цю пряжу. Я в захваті від неї. Купуйте, пробуйте, показуйте в інстаграм свої роботи. Мені буде дуже цікаво подивитися на них, ваші варіанти, вашу фантазію. Ну, клас. Я в захваті від цієї пряжі. Я бачила, що в'яжуть інші дівчатка із цієї пряжі також дуже гарно. Оленка, моя тестувальниця, зв'язала жирафчика із жовто-зеленої такої пряжі. Ну, він такий милий вийшов. Хоча це незвично, але ж це дитяча іграшка, а дітки люблять все незвичне, усе яскраве таке. Ось тому ця пряжа, це просто вона розкриває фантазію на її максимум. Ну що, на цьому я вам вдячна за перегляд цього відео. Пишіть мені, будь ласка, у коментарях, чи ви вже пробували цю пряжу, що саме ви із неї в'язали, чи будете в'язати. Мені дуже-дуже цікаво. Підписуйтесь на мій канал, переглядайте мої влоги, залишайте коментарі. Це все дуже важливо для мене, для просування мого каналу. І зустрінемося у якихось наступних відео або у влозі. Бувайте!